Чи готові ви платити за тепло і світло втричі більше? Після війни нас можуть чекати не лише труднощі відбудови, а й новий удар – тарифний апокаліпсис. Уряд вже готує ґрунт для суттєвого підвищення цін на газ, електроенергію, воду і навіть утримання будинків. І хоча офіційно говорять про підняття на 50%, експерти попереджають, це лише початок. У цьому відео розповімо, що нас чекає насправді, хто стоїть за цим і чи є вихід. Тож не перемикайтесь, буде гостро. Офіційно обіцяють підвищення тарифів на комуналку на 50%, але незалежні експерти озвучують зовсім інші цифри зростання у 2-3 рази. І це не перебільшення. Газ може коштувати до 30 гривень за куб, електроенергія – до 11 гривень за кіловат, а це вже катастрофа для більшості родин. Особисто я не уявляю, як сім'я пенсіонерів чи одинока мати зможе витримати такий удар по бюджету. І це в той час, коли зарплати залишаються без змін, а ціни на продукти ростуть щотижня. Нам постійно кажуть, що це вимоги Міжнародного валютного фонду. Але правду сказав голова спілки споживачів комунальних послуг, це не вимога фонду, а бажання української влади показати реформи заради грошей. Реформи – це добре, але не тоді, коли вони знищують добробут людей. Складається враження, що ті, хто ухвалює такі рішення, просто не живуть у тих самих умовах, що і більшість українців, і не стоять у черзі на субсидію чи за рецептом в аптеці. Вже зараз борги за комуналку перевищують 200 мільярдів гривень. Люди просто не встигають платити. І це ще до підвищення. А що буде, коли сума у платіжці зросте втричі? Мінімальна зарплата не встигає за цим ростом. І як результат – масове неплатежі, банкрутство ЖЕКів і колапс цілої системи. Не хочу лякати, але це сценарій, який вже бачили в інших країнах, і він ніколи не закінчувався добре. Як тільки зросте ціна на газ, злетить вартість опалення. Додайте сюди подорожчання електрики і отримаєте дорожче утримання будинків, освітлення під'їздів, роботу ліфтів, вода, каналізація, сміття – все піде вгору. Це лавина, яка накриє кожного, навіть якщо ви користуєтесь мінімальними послугами. Ми говоримо не про комфорт, а про виживання. Найстрашніше – це тиша, жодної чіткої стратегії, жодного пояснення від чиновників. Люди залишаються сам на сам із панікою в очах, бо у платіжках вже зараз страшні цифри і стає страшно подумати, які будуть завтра. Якщо ви, як і я, чекаєте хоча б якогось плану чи роз'яснення, на жаль, його немає.
Чи можна щось зробити? Теоретично так. Потрібна тимчасова заборона ринкових тарифів і масове автоматичне надання субсидій без черг і паперової тяганини. Але для цього потрібна політична воля. Потрібно, щоб хтось в уряді справді подумав не про Міжнародний валютний фонд, а про людей, які виживають на 7 тисяч гривень. Майбутнє тарифів – це лакмусовий папірець, який покаже, чи є держава з людьми. І поки що сигнал не дуже втішний. Якщо зараз не буде рішень, буде протест. Якщо не буде субсидій, буде відмова від платежів. І тоді вже доведеться рятувати не економіку, а соціальний мир. Якщо ви не згодні мовчати, підписуйтесь на канал «Соціалка». Ми говоримо про те, що дійсно болить. Нам важлива ваша думка, і разом ми можемо змусити чути простих людей. Ставте лайк, залишайте коментар і не дайте себе обдурити.